Якщо дитина проявляє агресію, це або бунт на ваші дії, тобто дитина проти чогось бунтує, наприклад, те, що ви тиснете, або забагато забороняєте, або вона не згодна, але не може донести нормально свою думку. Розвиваємо мовлення, розвиваємо емоційний зв'язок, намагаємося зрозуміти, в чому причина, тому що коли ви багато даєте рекомендації дитині, багато чого забороняєте, забороняєте життєво важливі речі, то дитина розуміє, що вона не в змозі це виконати і просто в якийсь момент бунтує. А далі це може бути поганий приклад, якщо ви піднімаєте голос на дитину, або дитина відчуває якусь агресію з вашого боку, або десь бере цей приклад, це теж не працює. І третій головний момент. Якщо ви привчили дитину 3 роки, вона жила по такому принципу, коли вона мала певний патерн дій. Не очікуйте, що це зміниться з один день. Так? Ну, глобально кажучи, скільки звичка приходила, стільки уходить. Ну, звичайно, при правильних діях вам не треба 3 роки працювати, вам треба хоча б місяць попрацювати в правильному напрямку. У вас для цього є психологія та поведінка. Переходьте по посиланню.